Доброго дня, мої шановні ютуб-глядачі. Сьогодні ми продовжуємо для вас писати випуск історії, історії проекту «Історія незламних ВПО». І безпосередньо сьогодні у нас нова гостя, нова героїня нашого проекту – це пані Ірина Карпенко. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Продовжуємо розповідати вам історію наших незламних ВПО. Та цього разу знайомимо вас з історією незламної пані Ірини Карпенко з міста Покровськ, яка у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого двадцять другого року виїхала з побратимом свого чоловіка транзитом до міста Жовті Води і за збігом обставин не поїхала далі до Ірпіня. Сьогодні пані Ірина намагається писати нові сторінки свого життя разом із сином уже в новому місті та паралельно підтримувати свого чоловіка, який наразі захищає Україну на фронті. Також вона не втрачає віру в єдність України та має надію, що ворожа пропаганда про різність людей між регіонами України також зникне. Приємного вам перегляду. Дивіться, ми з вами вже так трохи знайомі, вже пересікалися на попередньому випуску, і нам так само сподобалася тоді минула наша розмова, що ми вирішили з вами записати окремий випуск, аби розповісти нашим глядачам безпосередньо вашу історію. І, як би скажемо, сьогодні ми з вами навіть пишемо не особисто офлайн, а онлайн, тому що так, так нам буде зручніше підключитися під наші графіки. Е, дивіться, для початку у мене до вас такий є такий маленький бліц, декілька питань, ви просто відповідаєте перше чи друге. На ваш вибір. А дивіться, от е, ви така панянка, така гарна українка. У мене до вас перше питання, що ви обираєте, е, суп чи борщ?
М, Борщ, тільки борщ.
Е, борщ. Що ви оберете, м'ясо чи сало?
Сало.
Сало. Окей. Хрон чи горчі-, горчиця? Горчиця.
Хрон.
Хрон. А дивіться, знаєте, це вже, в принципі, такий гарний ми з вами обід складаємо.
<laughs>
Е, так. Тому я маю надію, що наша сьогодні розмова також така пройде, така, знаєте, змістовна, як наша сьогоднішня така страва на обід. Дивіться, перше питання. Е, ми вже знаємо, що ви безпосередньо виїжджали, переселенка з Покровська, на сьогоднішній день ви живете в місті Жовті Води. Е, тож, скажіть, будь ласка, розкажіть, як ви виїхали е, все-таки, і що вас змусило безпосередньо виїхати? От, ну, війна, я знаю, що ваша історія там трохи так, що ви виїхали не хоча, скажімо так.
Так, виїхала нехотя до останнього. Е, Знаєте, як кажуть, е, е, усі, хто мене знають, кажуть, ти встигла вскочити в останній е, вагон поїзду. Тому що так, я була двадцять Ем, третього числа на роботі, в мене, я працюю вихователем дитячого садочку, рабо-, садочок працює до пів на сьому, звичайно, дитина вдома, я на роботі, з-, дзвонить телефон і кажуть, так, ми за тобою їдемо. Ну і, знаєте, як кажуть, так, м, потім, все потім, все потім. Ой, та з роботи не відпустять, да дитина в школі, це якось потрібно. Ні, потім, давайте потім. Ну, потім так потім. Через десять хвилин перезванює чоловіка сослуживець і каже, ні, у тебе є от вибір, або ти збираєш деякі речі, і ми тебе забираємо, або ото в чому є, в тому і поїдеш. І я вже розумію, що ну, потім це вже не працює. Звичайно, дзвонок завідуючого дитячого садочку, Вікторія Сергіївна, пробачте, але я завтра на роботу не виходжу, тому що я їду, мене забирають. Додому все, що встигла, взяла, все, що у нас було готово на двадцять другий рік, це сумка з документами, вона у нас стояла з чотирнадцятого року на готові. А все інше, знаєте як, та потім, та встигну. Ой, та що ви там розповідаєте? Та, та ну ладно, таке все. Так, і в дев'ять вечора ми виїхали, нас забрали з Покровська. Приїхали у Жовті Води ми десь е, у два, дві години ночі, звичайно, е, помилися, лягли відпочивати, і вже десь о п'ятій ранку я проснулася від того, що щось недобре коїться. До телефону і читаю, бачу вибухи, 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 вибухи. М, Чоловіка сослуживець, е, знаєте, як кажуть, е, одягнувся і по- побіг. Прийшов він десь часов вісім, сказав, що у нас війна. Е, і він пішов на збори, і він був в те- в територіальній обороні, зв'язку вже не було ні з чоловіком, і перший такий ступор, от просто ступор. Я розуміла, а що далі, а як далі, а все, знаєте, як кажуть, приплинь. Жити.
Е, дивіться, у вас така ситуація стосовно вашого виїзду. Наскільки я знаю, ви ж планували їхати.
Е, да, після Жовтих Вод я планувала, мене, мене потрібно було їхати до іншого мужа сослуживця в Ірпінь. Ну, звичайно, вже ніхто мене не відпустив. Ніхто не відпустив, тому що, ну, бачили, що творилося, що коїлося, тому мені сказали все, далі ти нікуди не поїдеш. Вже з Жовтих Вод на той час вже маршрутки до Дніпра не ходили. Тому я так і залишилася в Жовтих Водах і, ну, як кажуть, перегорнула сторінку, і ми почали життя з нуля.
Повністю з нуля.
От дивіться, якщо повернутися, знаєте, так і ще трохи далі, до дві тисячі чотирнадцятого року Покровськ, це безпосереднє місто, нам, так би скажемо, межує з Дніпропетро-, з Дніпропетровською областю. Е, все-таки в чотирнадцятому році там були якісь заворушки безпосередньо в Покровську?
Ну, е, знаєте, я не можу сказати, що були якісь заварушки. Ми бачили, що щось коїться, ми слідкували те, що коїться там в Донецьку, е, таке, але щоб у нас щось було в Покровській, ні. Ми спокійно ходили на роботу, ми працювали, ми, ну, нічого такого не було, дійсно нічого не було. Да, були, нам пропонували виїхати там на три місяці, на півроку. Ну, от тоді, чесно, навіть і мислях не було, що я кудись, ну, там зберуся і вийду. Ні, як ходили на роботу, так і працювали. Як дитина ходила до дитячого садочку, так і ходила. Тобто, ну, нічого такого у нас не було. От до двадцять другого року у нас було тихе, мирне життя. Ніяких заварушок у нас не було, щоб там, знаєте, як, е, скажімо так, було, е, в Попасній, чи було там в Авдіївці, е, чи, скажімо так, трішки, ну, ну, такое. Ні, у нас такого не було. От від слова, від слова зовсім. Тому
Окей. От, стосовно, дивіться, у вас же якби є дитина,
так.
да, от як безпосередньо е, приймали, знаєте, не те, що, якби скажемо, ну, доросла людина, це, ну, плюс-мінус, вона може адаптуватися швидше. Дитина — це зовсім по-іншому. Е, дитина, якби скажемо, це новий колектив, нове все по-іншому. Як проходила ця адаптація?
Е, ну, спочатку, коли ми приїхали в двадцять другому році, м, і все це почалося, а, по- м, тривоги були, дитина в мене дуже, скажімо так, е, це тяжко переживала. М, Я не могла його не на вулицю вивести, він вічно сидів десь у куточку, мама вікна закроє, мама нічого не ху-, ну, дуже тяжко, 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 о, пояснювали, розмовляли, е, стали потрішечку виходити на вулицю. Ми закінчили, м, сьомий клас ще дистанційно зі своєї школи, зі своїм класом. Але я розуміла, що, ну, це не вихід з положення, дитині потрібна соціалізація, спілкування. І ми прийняли, як кажуть на сімейному советі, рішення, що дитину будемо здавати в місцеву школу. Е, я дуже багато ходила, питала, дізнавалася. Ми зійшлися на школі, яку зараз, е, відвідує дитина.
Було дуже важко. Е, Як на мене подивляться, а як до мене будуть ставляться, а як мене сприймуть, а інші діти, а в мене немає друзів. І всі ці питання, от весь цей страх, ну, дійсно він був. І, скажімо так, да, у нас були проблеми, м, скажімо так, негарно м, сприйняли його, прийняли е, спочатку в, в класі. Дуже багато було проблем з з спілкуванням, з відношенням, тільки із-за того, що ми переїхали, знаєте, як кажуть, Донбас, Донецька область. Ну, я не розумію, чому таке було ставлення. Може, в сім'ї таке щось було, може, розмови якісь були. Але це дуже, знаєте, як кажуть, страшно, що це нове покоління, покоління, яке буде будувати нашу країну. Якщо вони от зараз такі жорстокі один до одного, то що буде далі? І я вважаю, що тут не тільки ж там, знаєте, кажуть, ой, то школа виновата, винна, чи вчителя. Ні, насамперед це тільки родина. Все починається з родини. Якщо в родині є таке ставлення, відношення до дітей, людей, які пере- переїхали там, не тільки з Донецької області, скажімо так, Харківська, Херсонська, Запорізька, ну, але а що буде тоді далі? Ну, я, не, я просто не розумію. Але е, нам на це потрібно десь, м, десь до Нового року, а після Нового року дитина прийняла рішення, <laughs> знаєте, е, сама, м, перейшла в інший клас. І ось зараз <laughs> ми вже з цим класом закінчуємо дев'ятий клас, він не жаліє, не шкодує, і я також не шкодую. Я дивлюся, як до нього ставляться, як до нього відносяться в цьому класі, в цьому колективі. У нього з'явилися друзі, вони спілкуються, до друг другу в гості ходять, граються. Ну, знаєте, як, дитина от потрапила в те середовище, де йому дуже зручно. І, ну, скажімо так, адаптація у нас далі пішла ле- легше, краще. Після.
Ну, все-таки, я так розумію, важливо все-таки оточення. Можливо, він потрапив не в те оточення, не до тих дітей, не до тих людей.
Так.
А от безпосередньо, дивіться, ви. От е, зараз ви кажете, ви позвонили директору садочка, сказали, що завтра я не виходжу, виїжджаю, <clears throat> виїжджаю, евакуюся. Е, як швидко вам вдалося знайти роботу безпосередньо вже в новому місці?
Е, Я вам можу сказати, що я не знайшла роботу в новому місті, я все так же дистанційно працюю зі своїми дітьми, зі своїм колективом. Так, садочок у нас працює дистанційно. Тому, ну, <laughs> кожного дня, <laughs> да, кожного дня у нас проходить заняття з дітьми, і батьки дуже задоволені, і ми теж, що ми не залишилися без праці.
<laughs>
Але можу сказати по чуткам наших, ну, своїх колег, е, це дуже важко, дуже.
Знайти працю за своєю спеціальністю, за своїми, знаєте, так, ну, це тридцять-тридцять п'ять років стажу, в тебе є якийсь багаж, не дуже полюбляють, коли ти, як кажуть, е, зі своїм чемоданом лізеш не туди, куди потрібно.
Ну, справді.
М.
Ну, а от взагалі ви розглядали цю можливість, як ви скажемо?
Так, але Так, я розглядала цю можливість, і, знаєте, коли я с-, прийшла і на початку і просилася, казала, чи можна, е, за своїм з фахом, е, на працю, ну, мені тоді сказали, е, у нас, е, якби вихователів дуже багато, є місця, тобто, ну, місця для вас немає, ми можемо запропонувати вам, як кажуть, помощника вихователя.
Та, стаж?
Пробачте, да, пробачте, ну, я не, не піду.
Стаж? Ні, який у вас стаж, ви говорите? тридцять п'ять років, да?
Ну, тридцять два.
тридцять два роки у вас стаж, і вам...
Так. <laughs> Да, тому
Ну, тут я да, погоджуюся. А дивіться, можливість виїзду повністю, там, до прикладу, за кордон ви розглядали чи ні?
ні, ні. О, не розглядала, не розмовляли, ну, такого, м, якось не було.
Чи...
Тому ми українці, ми повинні бути тут і бути разом. Ска-, Я, я повинна тут бути, я з чоловіком, і мені так легше, от, че-, чесно. Він на, хоч і далеко, але, знаєте, трішечки ближче, чим там за кордоном. Тут я можу йому хоч чимось допомогти, там маленький такий, мізерний, а звідтиля я нічого не зможу, тому що е, коли щось трапляється, якийсь, скажімо так, е, потрібно збори, все, ну ми тут мобілізуємось усі разом, донька, її, возьме, е, як кажуть, можливості, я звертаюся там до знайомих, ну якось так. А що я буду робити там? Чуже місто, чужа країна, мова, ні, ні. Краще вдома. Не зовсім вдома, але краще вдома.
Ну, так. А от саме місто, як Жовті Води, воно, як би сказав, в порівнянні з Покровськом. Можете, як би скажемо, дати сильні слабкі сторони?
Чесно кажучи, ну, воно таке маленьке, як і Покровськ, мені це, ну, подобається, я не, не полюбляю великі міста, для мене це, ну, якось дуже важко. Але коли починаєш порівнювати з Покровськом, і я розумію, що а не так ще й погано було в моєму рідному місті, хоч ми там і казали, ой, і то не так, і сьо не так, але зараз я розумію, що наше місто – це просто, ну, як квіточка.
І як би важко не було, е, ми якось могли щось добитися. Навіть от е, давайте я от як вихователь, е, я беру е, прибудинкову територію. Е, Дуже багато мам, діточок, міста там, де погратися, кудись ходити немає. Ми почали нашу владу е, закидувати такими заявами по поводу установки дитячих майданчиків та спортивних. І я можу вам сказати, що у нас до війни в кожному дворі було новий майданчик та спортивні снаряддя. Тобто нам не потрібно було там десь кудись в спортзали хо- дітей водити чи ще щось. У нас були, от, м, знаєте, дитина пішла, ти в окошко глянув, ага, ось там на майданчик і ніде нічого. У нас е, кожної весни завозився пісок. Тобто, ну, влада ось, м, як скажімо так, е, для дітей вона робила. У нас е, а, дуже гарний парк. До війни у нас е, був дуже гарний парк, де у нас були і, е, е, скажімо так, міні-волейбол, е, міні-футбол, е, современні е, площадки тренеру, тренування. У нас е, м, почистили ставок, у нас за- завезли пісок, у нас з'явилися домики, де жили е, дикі вутки, лебеді. Е, Це подобалося дітям. У нас е, був гарний фонтан, якісь е, качелі. Ну, ми виходили, ми відпочивали. Так, жарко влітку, на вечір всі виходили в парк, е, гарно, свіжо. Е, Дітям було цього.
А жовті води? Я, я зрозумів, Покровськ, ви так розповіли, знаєте, що мені самому захотілося так, знаєте, я вже трохи так в думках так вже почав собі навіть уявляти, а от Жовті Води. Ми там просто як були, оце як приїжджали писати інтерв'ю, то мені Жовті Води таке, знаєте, місто контрастів, в чому таке максимальне контрастів.
Жовті, знаєте, таке відчуття, що м, Жовті Води десь от вісьмі, з з вісімдесяті, дев'яності, от воно якось замерло. Тобто воно ось остановилося, призупинилося, і далі воно не розвивається. Знаєте, як ну, не хоче жити, але ну, я не знаю. У них є чудовий парк, дитячий парк, я нічого не можу сказати, але там немає хазяїна. Ну, приведіть його до ладу. Там є чудова, гарна м, дитяча площадка, але вона в аварійному состоянні. Так, в цьому році там щось почали потрішечки працювати, але, пробачте, травень місяць, скоро буде вже червень, а площадка досі, ну, в аварійному состоянні і, ну, дітей вивезти немає куди. О, п- Зробіть ви в- ці чагарники, ці старі дерева, уберіть, проредіть, ну, приведіть до ладу, покрасьте, вивезіть сміття, все.
І буде де мі- мамам, де буде місця погуляти.
Ну, нема.
Ну, зробіть щось е, при будинковій території. У вас О С Б Б, вони так хваляться: ой, у нас О С Б Б, у нас О С Б Б. Ви знаєте, була така ситуація, коли я, ну, трішки ми посварилися із-за цього. От у нас О С Б Б. Окей, кажу, у вас О С Б Б, давайте порівняємо. Мій будинок не О С Б Б. Ми е, установили счетчик на тепло. Кажу, ми теж, але за счет місцевого бюджету. Ми зробили в окна пластикові. Так, але ми зробили це з, з місцевого, ну, з місцевого бюджету, ну, тобто, де, де що. І я привела приклад, е, коли тут ем, м, три дня не було світла, не було води, все, місто тут, знаєте, як паніка, води нема, світла немає, я що робити? А я така, ну чому ви не зробите скважини, елементарна скважина? Ми коли в чотирнадцятому році залишилися без води, та ну, майже на, десь на рок вісім-дев'ять місяців, перше, що ми зробили, а це літко, перше, що ми зробили, е, так, ми зробили скважини. І потім нам вже було байдуже, розбили Карловку, не розбомбили. У нас є скважина і у нас є вода. Тут цього немає. Ну, я ж кажу, що вони чекають? Ну, я розумію, що порівнювати Покровськ з, з бюджетом і Жовті Води ми не маємо, тому що ми жили за счет наших е, шахт. Е, і бюджет наповнювався зараз, ну, шахти, ми працювали, желез-, железнодорожники, як кажуть, все, але ну, все одно потрібно щось робити. Ну, просто потрібно, а не сидіти і казати, ай, м, м, потім, хай воно.
Окей, дивіться, таке ще одне питання стосовно Покровська, в принципі. І, ну, цю тему Покровська ми вже чіпати не будемо. Е, все-таки хочу дізнатися стосовно е, оцих, знаєте, скандальних таких відео, котрі були вже так в період війни, е, що клалася там плиточка, клалася, е, як ви кажете, там щось будувалося, новенькі майданчики ставилися в такому плані.
Так, я бачила це відео. Насамперед, наші троянди нікому не давали життя. Казали, що там троянди, але я хочу вас зауважити, що у нас ці троянди з'явилися ще в вісімнадцятому року.
Так.
Їх ніхто не досаджував, за ними просто доглядали. У нас дуже багато роз, а, я ж кажу, що наші рози нікому, ні, їх не садили, їх просто за ними доглядали. Стосовно майданчиків, м, не можу нічого сказати стосовно після того, як я виїхала, але наскільки я пам'ятаю, все, що було заплановано, е, на двадцять другий рік, е, я точно знаю, що щось робилося, а вже починає з двадцять третього майданчики не ставили, плітки.
Єди- Єдине, що я знаю, що до війни у нас закінчили робити, м, е, скажімо так, е, трасу міжобласну. Ну, от. Оце так, це була дуже гарна траса, це все, що зробилося. А потім на цьому все за- була заморозка. І то, що там казали, і от тротуарна плітка е, ложиться, вира- виравнювалася, там, де були, замінювалося, але нового нічого не викладалося. І рози теж так. У нас рози були, я ж кажу, рози ми посадили десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, і ми за ними просто доглядали. Нічого нового не досаджувалося. Тому я нічого не можу сказати. Так, є, скажімо так, є проблеми в Покровську, і це велика проблема, але це, е, мабуть, питання до наших властей, е, чому не було оборонних сооружень. Оце велика проблема. І куди були виділені гроші. Тому мені здається, якби там були н- сооруж... ну, ці е, споруди такі, е, як потрібно було, то нічого б цього не було, не було, і вони б не дійшли, не просунулись би. Оце да, оце, оце питання.
От, до речі, до цього могли наші глядачі чути, має тому такий звук банка. Це нам скинув донат, і хочу нагадати безпосередньо нашим глядачам, що от за донат сто гривень ви можете забрати ось цю гільзу в розіграші. Це ми збираємо нашим хлопцям сто п'ятдесятого окремого розвідувального батальйону на старлінк. Це така, як би скажемо, трохи нагадка нашим глядачам, що, ну, що ми збираємо на донат і що потрібно донатити нашим глядачам. І тепер, дивіться, доходимо до фінішу нашої розмови. Я хочу ще вас поцікавитися. Безпосередньо ви відзначили, що так всередині нашої розмови, що е, є такі, як би скажемо, бачення, що Донбас, Донецький, Донецька область, безпосередньо за цих людей. Як ви вважаєте, все-таки, ну, війна закінчиться рано чи пізно? Е, Україна, має надію, що також воз'єднається. І як побороти оцей конфлікт інтересів, щоб ми по-справжньому стали єдиними?
Ой, м, м, ми часто розмовляємо в- у себе вдома на цю тему, але мені здається, якби, скажімо так, риба гниє з голови. Тому мені здається, може, я не права, може, знаєте, я зараз скажу, а потім щось і пролетить мені. Але м, от до чотирнадцятого року, ну ми ж мешкали, і не мало значення, хто з якої е, частини країни е, Приїхав до гості. О, у мене, пробачте, родичі і в Івано-Франковській, і в Тернополі. Чоловік у мене з е, Хмельницької області. Тобто, якби у нас, от подивіться, у нас в родині, да, захід, да, західна і східна частина, так, але, ну, скажімо так, у нас немає, ми, ну, щоб ми там чуралися або щось, знаєте, родичі казали, там, донбаські понаїхали і тому, е, да, ми, мені здається, що, ну, це все зроблено, скажімо так, негарно, але спеціально.
Ну, таке, да.
Може, я не, не права, але нам потрібно від цього, от, е, скажімо так, насамперед е, розібратися самі з собою, що ми бажаємо. Ми бажаємо і далі сваритися, і щоб нас, е, скажімо так, е, били, били, дійсно били. Або ми хочемо сісти, все з'ясувати раз і назавжди, і залишити там у прошлому, і двигатися далі. Тому що якщо війна закінчиться, а ми будемо далі сваритися, то м, замість Росії буде ще якась країна. Тому що немає ладу у нас, нас легко побити. Ось і все. Тому с- насамперед потрібно кожному українцю сісти і розібратися спочатку з собою, що вони бажають. Вони бажають поділити країну і далі на схід і захід, чи вони е, бажають, щоб ми все-таки ж е, були разом, як це було до чот- о, я ще раз кажу, як це було до чотирнадцятого. Все.
Ну, знаєте, я все-таки вірю, хочу вірити в те, що е, навіть по завершенню війни вона рано чи пізно в будь-якому випадку закінчиться. І всі негаразди, котрі трапляються, як скажімо, всередині нашої країни, це безпосередньо наші особисті. І не хочеться, щоб до нас хтось ліз, щоб нам хтось із сторони, знаєте, це як в родині, коли хтось зі сторони говорить, як кому жити. Ми самі в своїй країні повинні розбиратися, як і насправді ми
Так, от іменно, що ми самі. Якщо...
самі з собою ми повинні розібратися, що ми хочемо для себе майбутнє. І воно буде залежати.
Пробачте, але борщ, борщ ми їмо один, але, ну, у кожної хазяйки він різний, але борщ. Ми дишимо о- одним повітрям. Там на заході, с- скажімо так, бори, а у нас на сході це наше вугілля, але повітря – це українське повітря. І хліб ми їмо, який виросте на нашій українській е, землі. Ну, яка різниця, він е, виросте в Покровську, чи він десь там в Хмельницькій області. Це наш український хліб, і це наша земля. Ну, я не, я не розумію, чому потрібно все це ділити. М-м.
І так, ви, ви вірно сказали, що ми, як ото, знаєте, подружня пара, і, і прислухаємося то, що нам там кажуть, робіть так, а не то, що ми думаємо своєю головою. Якщо ми почнемо думати своєю головою, то все у нас наладиться, і ми будемо саме кращою державою.
Дивіться, я Я вам безпосередньо дякую за сьогоднішню нашу розмову.
Саме-саме.
У нас, як ви знаєте, ми об'єднали е, так в маленький проміжок часу дуже багато таких, знаєте, різноманітних тем. І, і ваш виїзд, і ваша адаптація, і ваша соціалізація безпосередньо, і мінуси, плюси Покровська, Жовтих Вод порівняли. Також обговорили більш такі глобальні питання, вже е, те, що нас очікує в майбутньому, те, що ми можемо очікувати. Е, знаєте, я бажаю вам, щоб все-таки, якщо ви повернетеся в Покровськ, це відбулося, якщо ви це реально захочете. Якщо ні, то буде намотати. Щоб ви е, максимально зручно жили для себе в новому місті. І таке, знаєте, як комплімент для вас, це те, що за вашу українську мову. Тому що якщо так по вашій розмові, то не скажеш, що ви людина зі, зі Сходу, тому я безпосередньо дякую.
<chuckles> Дякую. Дя- Так, м, я вам можу сказати, що ми там нас з Донбасу, ми розуміємо і розмовляємо, але коли нам оце тюкають в темічка, то ми робимо все на противність. Ах так? Все. Немає української мови, є лише російська. Але я кажу, що так, ми дуже гарно її знаємо і розмовляємо, і розуміємо.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую. Дякую.